У двадцятому Вінницькому ліцеї турнір на підтримку Збройних сил України. На стадіоні скринька для збору коштів на купівлю п'яти дронів «Камікадзе» для чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина». Сьогодні змагаються чотири команди, розповідає директор закладу Олег Слушний.
Основна ідея була в тому, щоб показати партнерство. Перша команда – це учні нашого ліцею, друга команда – це вчителі нашого ліцею, третя команда – батьки і четверта – це поліцейські офіцери громади.
У першому півфіналі зустрічаються команди учнів ліцею, вони у синіх футболках, проти вчителів у червоно-синій формі. Рахунок відкривають ліцеїсти. За хвилину подвоюють. Фінальний свисток фіксує перемогу ліцеїстів із рахунком чотири два. Десятикласник Богдан Тонковит відіграв у захисті.
Задоволений своєю грою і командою. Грали добре, боявся когось там знести, там ще щось, подкат зробити. Хочеться грати, щоб допомогти нашим військовим.
У другому півфіналі команда поліції грає проти батьків ліцеїстів. Перемога за офіцерами громади. Капітан поліції та команди Ігор Іонов розповідає, двадцятий ліцей у зоні його професійної відповідальності. Змінити однострій на футбольну форму змотивувала благодійна складова турніру.
На сьогоднішній день головне не перемога, а участь і якби зібрання коштів для З С У. Навіть ця можливість зібратися тут, ну якби в першу чергу це дають нам наші Збройні Сили України. Тому логічно, якщо ми тут, ми повинні також чимось допомагати. Ну, як, як мінімум, такими маленькими, можливо, якимись кроками.
У фіналі благодійного турніру перемогли ліцеїсти з рахунком три один. У підсумку зібрали вісімнадцять тисяч гривень, розповідає директор закладу Олег Слушний. Це донати учнів та батьків. Також фінансово допоміг бізнес мікрорайону Малі Хутори, каже. Ще десять тисяч гривень на дрони для «Червоної калини» зібрали протягом тижня на Монобанку.
Ми поставили таку амбітну мету – зібрати на п'ять пташок, це п'ять дронів для сил оборони і, відповідно, сума вісімдесят тисяч п'ятсот гривень.
Гроші на дрони збиратимуть її надалі, каже Олег Слушний. Посилання на Монобанку закріпили у дописі на фейсбук-сторінці двадцятого ліцею. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.